Приблизні хоча б суми, які потрібно витрачати, що має бути на початку.
Вартість ковзанів спочатку, коли дітки приходять, ми ще не знаємо, чи їм сподобається, чи захочуть вони тренуватися, то можна взяти на прокат. А вже згодом, коли вони вирішують, що так подобається, будемо, вже тоді можна придбати. Нові ковзани для початківців зараз вони коштують приблизно чотирнадцять тисяч. І зазвичай ковзанів вистачає рік, два, три, дивлячись, як кататись. Нам, спортсменам, вистачає на один сезон. Можна придбати БУ ковзани, вони будуть в районі від трьох до семи, ось так. Щодо форми, тут немає такого обов'язкового дрес-коду, тому що якщо це початківці, вони приходять в тому, що в них є. Вже згодом, коли дітки підростають, там можна придбати спеціальні лосини, вони варіюються, лосини плюс кофточка, це десь дві-три тисячі. Якщо дитина бере участь в показових виступах, сукню зазвичай беруть на прокат, це приблизно п'ятсот-сімсот гривень.
Мгм.
Якщо ж вже такі дівчатка в нас доросліші, які вже знають, що вони там не ростуть і їм цієї сукні вистачить надовше, вони ш'ють сукні. Тут е, такий ціновий діапазон від п'яти, дванадцять і так далі. Тому
Батьки звертаються, що вони, наприклад, часто хворіють, хочуть покращити здоров'я дитини.
Угу.
Це можливо, чи навпаки є багато упереджень у батьків, що це холод, вона дитина потім мокра, виходить на вулицю, хворіє.
Угу.
От.
Ну, наші знайомі лікарі, які направляють до нас діток, дуже багато випадків, коли направляють з астмою, з захворюванням дихальних шляхів і також захворюванням опорно-рухового апарату, зокрема, це плоскостопість. І були такі випадки, коли дітки приходили саме за рекомендацією лікарів, і зважаючи на те, що ковзани, ви бачите їх будову, тут є такий каблучок, вони імітують за собою ніжку, ніби ми на підборах ходимо. Воно допомагає зміцнити стопу, допомагає зміцнити м'язи ніжок. І дуже багато випадків, коли в діток потім покращувався стан аж до повного одужання. Те саме з повітрям, якщо це люди з захворюванням дихальних шляхів, а фігурне катання, воно, вони вдихають холодне повітря, воно, можна сказати, продезінфіковано, і воно має позитивний вплив на здоров'я.
Мгм. Куди ви виїжджаєте на збори, возите діток?
Так, ми щороку виїжджаємо один-два рази стабільно до Богуслава. Там є дуже гарний спортивний комплекс. Тренування проходять у нас на льоду і в залі. І вільний час дітки, дорослі, всі бажаючі, які їдуть, вони відпочивають на річці, вони гуляють лісом. Тобто, ну, це таке дуже цікаве проводження часу. Змагання в нас по всій Україні зараз з війною трішки так арсенал міст зменшився. Ми намагаємося виїжджати в якісь Ближчі міста до нас, але взагалі сподіваємося, що все буде добре і знову зможемо їздити Україною і за кордоном.
А зараз на тренування були переважно дівчата різного віку. Е, Чи тренуєте хлопчиків?
Так, ми тренуємо хлопчиків, просто від того, що це такий більш жіночий вид спорту, дівчаток більше, але в нас є хлопчики, і ми так порівнювали з іншими групами, мені здалося, що найбільше хлопчиків саме тут. В нас є гарний приклад, хлопчик займається досить дорослий, і його тренер запрошував до хокею неоднократно. Каже, та що тобі те фігурне катання, там самі дівчата. А він каже, от мені подобається, і все. Тому
Як визначитися батькам, бо хочеться, щоб було навчання.
професійне саме слово професія, якщо ми беремо професійне катання, якщо ви обираєте цей шлях, ви маєте розуміти, що навчання буде на другому плані і так буде завжди, тому що інакше просто немає сенсу. Наш клуб, він є більш аматорським, тобто ми тренуємо аматорів, тих діток, які хочуть займатися як хобі. Дуже багато з них хотіло також бути би спортсменами, але це або пізній вік. Вони вибираємо зручний час, щоб вони могли це все поєднувати. Різниця професійного та аматорського в тому, що професійний це завжди буде ДЮСШ. Як тренування будуть за їхнім графіком, вони починаються з п'ятої ранку, а наші дітки, вони так само приймають участь в змаганнях, просто що це аматорські. А якщо ми займаємося на льоду, як ви були зараз, лід ми викупаємо для діток, і ви помітили, що там немає вільного катання, немає просто людей з вулиці. Ця ціна, вона фіксована і вона вже входить в вартість групового тренування. Для діток це чотириста гривень, для дорослих чотириста п'ятдесят. Якщо це буде індивідуальне тренування, то сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. Всі наші тренування, вони проходять ось в таких умовах, як були зараз. Ми майже не ходимо на вільні катання, тому що це незручно і для тренера, і для фігуриста. А перевага нашого клубу, тому що одиниці саме тренерів, які викупають лід, це досить ризиковано, але ми бачимо значні переваги в цьому.